Шановні колеги, перед черговим засіданням сесії ми повинні розглянути два проекти рішень. Це проект рішення двадцять п'ять п'ятдесят один про внесення змін до рішення від двадцять четвертого нуль шостого двадцять першого року номер п'ятсот чотирнадцять Новороздільської міської ради про місцеві податки і збори. І питання, яке ми вже неодноразово розглядали, це про встановлення вартості харчування в закладах загальної середньої освіти та звільнення від батьківської плати за харчування дітей пільгових категорій у двадцять шостому році. Проект двадцять п'ять п'ятдесят шість. Прошу, Зоряна Степанівна.
Доповідає також члени комісії.
Фінансове управління подає проект рішення про внесення змін до е, рішення від е, двадцять четвертого нуль шостого двадцять першого року номер п'ятсот чотирнадцять. Це є рішення про місцеві податки і збори для розгляду та подальшого затвердження на сесії. А також для, м, е, тобто так коротенько розкажу, е, товариство з Акумен звернулося до нас із звер-, з клопотанням щодо встановлення ставки податку на ре-, нерухоме майно за певним типом об'єктів відповідно до національного класифікатора. Е, При розрахунках податкових було встановлено, що в рішенні, е, не встановлений податок, е, який, е, згідно класифікатора, вст-, е, код, немає такого коду в рішенні двадцять два двадцять чотири, а це, а саме місцеві лінії електронних комунікаційних мереж та електропередач. І тому пропонуємо в, до, внести такий код і встановити е, под-, е, ставку податку у розмірі під півтора відсотки. Це є максимальна ставка. Е, Це підприємство, е, має площу сто дев'яносто чотири квадратних метри, і, е, їхня ставка за метр квадратний буде становити, якщо при розрахунку здійснити розрахунок, сто двадцять дев'ять гривень. І на рік це буде додатково двадцять п'ять тисяч сто вісімдесят. Тому пропонуємо оцей внести код по ставці півтора ставки.
Це, це земля?
Півтора відсотка.
Це земля?
Півтора відсотки.
Чи що?
Це нерухоме майно.
Нерухоме майно?
Так. У них є таке нерухоме майно, за яке потрібно сплачувати. Такої, е, ставки в нас не було встановленої податку такого, і тому пропонуємо внести зміни до рішення і встановити такий, донести такий код і, е, по, е, ставці півтора.
Який код?
двадцять два двадцять чотири. Це є місцеві лінії електронних комунікаційних мереж та електропередач. Це підприємство здійснює накопичення електроенергії та розподіл, і воно має, е, е, має майно, яке підлягає такому оподаткуванню.
Ви завершили.
Так.
Будь ласка, питання до Зоряни Степанівни.
А то не є регуляторний акт.
Е, У час е, ві- воєнного, під час воєнного стану регуляторні акти можуть не здійснюватися. А так воно би вийшло на як регуляторний акт.
Ясно.
Це вони написали клопотання, так?
А, та, а я би казав, я не знаю, тут треба тут забезпечити оприлюднення цього рішення на офіційному веб-сайті.
То має проект рішення.
І дане рішення набирає чинності з моменту його опублікування.
Так.
Давайте пишемо оприлюднення. Опублікування це так якби в газеті, а оприлюднення на сайті.
На сайті можна. Оприлюднено.
Приймається така правка. Отже, пункт третій. Рішення. Дане рішення набирає чинності з моменту його оприлюднення та застосовується з нуль першого нуль першого двадцять шостого року.
двадцять шостого року.
Будемо окремо за запропоноване вами голосувати.
То ви вирішите. Це технічно?
Тому давайте ставлю на голосування, якщо немає питань, ставлю на голосування проект двадцять п'ять п'ятдесят один з правкою, яку запропонував Володимир Іванович. Прошу визначатися, хто за. Дякую. Прошу занести в протокол те, що запропонував Володимир Іванович. Наступний проект двадцять п'ять п'ятдесят шість про встановлення вартості харчування в закладах загальної середньої освіти. Галина Юліанівна, будь ласка.
Е, Прошу погодити проект рішення про встановлення вартості харчування учнів закладів загальної середньої освіти та звільнення від батьківської плати дітей вразливих категорій. Ну, може, ви пригадуєте, в нас в двадцять п'ятому році це було одне спільне рішення по садочках і по школах, але цього року ми розділили, по школах, ж- е, по садочках вже прийняли е, рішення, а по школах розділили, тому що ми ще не роз- зрозуміли, що це певне навантаження на бюджет, а ми ще цих бюджету не бачили. Тому пропонується в двадцять шостому році, проект вступає в дію з першого, мав би, ну, прописано, е, м, рішення вступає в дію з першого січня двадцять шостого року. Тобто вартість харчування була п'ятдесят гривень, зараз шістдесят. Е, ну, якщо в цифрах, то на п'ять місяців це чотириста тисяч, а якщо, а на весь рік сімсот, вісімсот сорок дев'ять тисяч. Тобто, е, було п'ятдесят, зараз шістдесят, додаткові ті десять гривень. Я кажу, що чотириста тисяч і вісімсот сорок дев'ять тисяч. Е, Вразливі категорії залишаються ті самі, що були і минулого року. Ну, не знаю, чи перечислювати. Це ті самі, що були і в садочках, і минулого року, е, були в школі.
Є необхідність перечислювати?
Це є.
Ми вже то слухали.
Так.
М? Нема?
А яка середня харчування по області?
п'ятдесят.
п'ятдесят?
Так.
А чому шістдесят?
Ну, дивіться.
Володимир Іванович.
Добре, п'ятдесят було, я не так висловилася, п'ятдесят було минулого року, Володимир Іванович. Так би я мала правильно сказати, бо цього року я ще не можу сказати, але говорю, що...
А оці суми, що ви сказали, то додаткові чи то загальні суми?
Ну, дивіться, в бюджеті в нас закладено п'ятдесят гривень на весь рік. Коли в проєкті бюджету було п'ятдесят гривень. Але на весь рік.
Я би міг, я би міг ще до, додати до сказаного вами, що в області є багато шкіл, в яких е, штат харчоблоку, точніше, фінансується, фінансується із місцевого бюджету.
В штаті школи.
І тому там, звичайно, вартість харчування виходить менша, там виходить в межах навіть тридцяти гривень в Жовківському, в Жовкві був на курсах, слухав, але заробітна плата працівникам, енергоносії, все це виплачується з бюджету. Тому десь отака розбіжність у вартості харчування одної дитини.
Я перепрошую, що хочу додати, що і лист звернення підприємців, і є розрахунок.
То значить, що вам треба буде протягом року додати додаткові кошти, так?
Ні, ті кошти в нас є п'ятдесят гривень на весь рік. А ми хочемо на, ну, заплановано по шістдесят, і поки що нам дають на п'ять, ну, мали би дати на п'ять місяців.
Галина Юліанівна, а таке питання. Ну, звичайно, що не всі учні е, відвідують школу там з поважних причин. І минулого року ті кошти, які були заплановані на харчування, їх було достатньо на п'ять місяців і на рік. Ми не додавали, наскільки я пам'ятаю.
Дивіться, тому так і цього року дають тільки на п'ять, бо будемо бачити по тих показниках, які ви назвали. І нам минулого року е, ну, вистачило, ми додатково, наскільки я пам'ятаю, ми не просили додаткові гроші на харчування.
Я, не- я перепрошую, я розумію, ви в темі всі, я в бюджеті харчування заложено тільки на півроку, я так зрозумів, так?
Так.
Ну, бо ви все кажете п'ять і... Ясно, що в бюджеті, значить, з вересня на харчування не заложено зовсім. Так, я зрозумів, тільки на п'ять днів.
Так, ну так, так.
І заложено з розрахунку по п'ятдесят гривень. Але ви надієтесь, що в зв'язку з тим, що буде якась неповна відвідуваність, економія, і ви вкладетеся в ту суму, яка у вас запропонована до кінця е, цього навчального року.
Ну, ще раз, мова зараз йде тільки про п'ять місяців.
Ну, але з тих п'ять місяців заложено було по п'ятдесят гривень. Ну, то все, що я хотів для себе уточнити, я зрозумів.
Будь ласка, ще питання до Галини Юліанівни, якщо вони є.
Нема питань. Ну тоді, з вашого дозволу, проект двадцять п'ять п'ятдесят шість ставлю на погодження. Прошу визначатися. Хто за? Дякую.
Дякую.
Погоджено. Порядок денний комісії вичерпано. Дякую всім.